З'їзд партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 29 березня висунув Юлію Тимошенко кандидатом в президенти України. Таке рішення з'їзд прийняв одноголосно, передає кореспондент Еспресо ТВ. Виступаючи на з'їзді, Тимошенко нагадала, що запропонувала своїм конкурентам відмовитися від брехливої реклами, а замінити її відкритими теледебатами.
Я даю слово, що служити в українській армії буде почесно, звитяжно і велично. Перше, і я буду цьому служити стільки, скільки у мене вистачить сил.
Ці вибори мусять відповідати рівню тих людей, які подарували нам нову Україну, зазначила вона.
Перше, що я зроблю, я зберу негайно на базі Національної ради безпеки і оборони найсильніший військовий інтелект України та світу. Там мусить стати осередок планування нової військової доктрини. Я разом з ними забезпечу українське військо самою ефективною зброєю, яку має світ. Ми знайдемо шлях, як цю зброю доставити в Україну, як забезпечити наше військо. А головне, про що вже давно потрібно було думати, нам потрібно підняти наш славний оборонний промисловий комплекс. Та все ж треба визнати, що в сучасному світі найкращим захистом є об'єднання України, об'єднання нашої держави з сильними та успішними країнами світу. Я переконана, що Україна мусить стати повноправним членом Європейського Союзу в найкоротші терміни та увійти в європейські системи безпеки і оборони. Якщо ми не зробимо цього і залишимося самотніми перед обличчям агресора, ми завжди будемо слабкими. Нам треба інтегруватися в оборонні об'єднання західного світу. Я ставлю за мету так само добитися припинення окупації Криму.
Нагадаємо, що 27 березня на спеціальній прес-конференції Тимошенко заявила, що йде в президенти.